Ну, дивіться, ви сказали перед тим, що ви не заробляєте.
Не заробляю, але вона не рахує, що це її гроші. Вона принесла і віддала мені. Я поклала.
Ні, це окей.
Беру, хочу, хочу, не беру.
А як так сталося, що ви почали жити з донькою?
Ну що це за питання таке? Як так сталося? Я що, її знайшла на вулиці чи що? Блін? Я її народила, я з нею живу.
Вона на все відповідала дуже агресивно.
Всіх нас народила мама. І що тепер? Всім жити з мамами? Бо вона ж мама.
Як ви вважаєте, в Ніни має бути окрема сім'я від вас?
Якщо вона захоче. Ну вона не хоче жити окремо.
Вона ніякі стосунки не зможе ніколи побудувати, тому що вона до сих пір біля маминої циці, і я впевнена, що так буде продовжуватись до кінця її днів. Вона буде просто завжди біля мами.
Які є мінуси життя з донькою?
Боже, які мінуси можуть бути з моєю донькою? Ви, ви можете тільки позаздрити такій доньці, яка в мене є.
Вам не здається, що Ніні так просто комфортно спихнути на вас свою дитину і просто піти працювати?
Як це спихнула дитину? Вона працює. Дитина в школі. Як спихнула дитину на мене?
І побут весь.
І побут не спихнула. Я живу в тому будинку.
Вона живе в тому будинку, вона все рівно за ним прибирає.
Ну, тут мій син, мій онук.
Що за глупості, дівчатки? Не робіть з чогось проблему і не питайтеся висосати там, де не можна висосати.
Вона просто при мамі почувствувала силу. Це знаєш, як маленька, я мамі розкажу. І ти при мамі, типу, така храбра в магазин заходиш, бо ти з мамою, бо ти знаєш, що мама, типу, за тебе заступиться.